Часи античності давно минули, а пропаговані ними краса людського тіла і його гармонійний розвиток досі у фаворі. Багатьох бердичівлян різного віку приваблює важка атлетика, тому кілька разів на тиждень вони навідуються до атлет-зали «Гармонія», що вже більше 20 років діє на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Любителі потягати залізо тренуються під керівництвом Людмили Гвіздон. Колись вона прийшла сюди просто з цікавості і не помітила, як закохалася у цей вид спорту. За півроку занять з тодішнім тренером Володимиром Поліщуком Людмила виконала нормативи на майстра спорту України з пауерліфтингу і поповнила нечисельну когорту бердичівських атлетів, удостоєних такого звання.
В нашому місті з офіціальної федерації пауерліфтингу, та федерація, яка може давати звання майстер спорту України, існує тільки майстри спорту, як Гвіздон Людмила Валеріївна, Голімбовський Геннадій, Поліщук Володимир Володимирович, майстер спорту з пауерліфтингу та гирям, і майстер спорту міжнародного класу Данилюк Ірина Віталіївна. Всі остальні спортсмени, вони виступають по комерційним версіям.
Частина відвідувачів ходить на тренування для душі і щоб підтримувати себе у формі. Та є серед них група юнаків віком 14-18 років, які серйозно займаються пауерліфтингом. Чому не обрали чогось легшого? Тому що хтось із них мріє бути схожим на Арнольда Шварценеггера та інших м'язистих зірок. Хтось прагне зробити кар'єру саме у цьому виді спорту, а Денис Мазур з дитинства хотів дати відсіч усім своїм образникам.
Я был всегда выделялся, очень маленький был, всегда меня все обижали, не сильный. Ну и мне это, конечно, надоело, я <laughs> решил прийти в зал, начать заниматься. Я занимался где-то года два, потом мне тренер предложил более-менее так серьезно заниматься. Я, конечно же, согласился спочатку. Ну, мне понравилось более-менее серьезные такие уже тренировки. Ездил на соревнования, в каждом соревновании всегда брал первые призовые места.
Юнаки розповідають, що з часу занять у «Гармонії» в них побільшало не тільки сили у м'язах, а й уваги з боку дівчат. Хоча не так давно усі оточуючі, особливо батьки, намагались відмовити важковиків від занять.
Казали, що це травматично також. Ну, це не потрібно людині, що спортсмени вони наражають себе на велику небезпеку, але я настояв на своєму, і наразі вони згодні зі мною. Так як я вже зараз почав приносити якийсь результат, вони задоволені мною. Їм є чим пишатися.
Пауерліфтинг або силове триборство включає у себе три види вправ зі штангою – присідання, жим лежачи на лаві і станова тяга. На змаганнях оцінюється сумарна кількість взятої спортсменом ваги, після чого робиться висновок про його кваліфікацію. Під час тренувань хлопці намагаються вижати і витягнути максимум кілограмів.
Хорошо. Работать.
Важка атлетика, вона загартовує дух людини, його силу волі. Адже ти робиш не те, що можуть твої м'язи, а те, що може твій мозок. Він спонукає тебе до чогось більшого. Твої м'язи тобі говорять, що ти вже не можеш зробити якусь вагу, а мозок спонукає до того, щоб ти зробив це, переборовши, пройшовши через свій пік, переборовши самого себе. І це спонукає до того, щоб ти відвідував зал, спонукає тебе до постійної боротьби. Коли ти стоїш перед штангою, ти не бачиш нічого. Є лише ти і штанга. Навколо тебе нікого немає. Ти розумієш, що ти повинен побороти цю вагу, і наразі є лише ти і вона. І в цій боротьбі переможе тільки хтось один.
Останнім часом з'явилось багато федерацій пауерліфтингу, які проводять свої чемпіонати і реєструють в їхніх рамках рекорди, каже тренер. Богатирі із гармонії виступають виключно на змаганнях, організованих Національною федерацією пауерліфтингу України, а вимоги там постійно зростають.
Вона підмежовується Всесвітньою федерацією пауерліфтингу і є офіційним представником цієї федерації на Україні. Ми по цій федерації виступаємо. Я вам хочу привести приклад, що в категорії 59 кілограмів цей спортсмен повинен важити не більше 59 кілограмів. Щоб здобути звання майстер спорту України, він повинен показати жим штанги лежачи 155 кілограмів. Всі остальні комерційні і некомерційні федерації, вони не можуть давати звання майстер спорту України. Можуть давати звання тільки майстер спорту України даної федерації.
Нині богатирі відпочивають після чемпіонату з пауерліфтингу та жиму лежачи, який відбувся у Житомирі. З обласного центру хлопці повернулися втомлені, адже змагання – це іспит для сили та характеру, але задоволені.
Показав я свій максимум, це 105 кілограм, і зробив перший розряд. Психологічно було дуже тяжело на змаганнях, бо була велика кількість спортсменів на змаганнях. Було десь 100 спортсменів з різних міст.
В принципе, так ошибок у меня не было. Я что там, присел, максимальный свой вес 165 килограмм, жим сделал 100 и тягу вытянул 182 килограмма. Вот так я сделал кандидата в мастера спорта. <laughs> Очень понравился. Я на эмоциях такой был <laughs> вообще. Готовился до соревнования этих очень строго, на диете, скидывал вес. Там диета, конечно, строгая очень была.
С утра каши, мясо вареное. Заменил фрукты, овощи сухими витаминами и всю жидкость пил только с лимоном, чтобы вывести из организма жидкость.
Результатами своїх спортсменів задоволена і тренер. Каже, на змаганнях вони показали кращі результати, ніж були на заняттях. Тепер про ці досягнення треба забути і готуватися до підйому більших кілограмів. Людмила Гвіздон упевнена, що її хлопцям усе під силу.
Це є спортсмени дуже обдаровані і перспективні. Вони в свій дуже малий для спорту, для пауерліфтингу, тобто, якщо брати гімнастику, це вже не вік, це вже дорослі люди. А якщо брати пауерліфтинг, дуже для такого малого віку, для даного виду спорту, вони показують дуже добрий результат. Вони захищають нормативи дорослих розрядів. Як бачите, кандидати в майстри спорту вже 18-17 років. Тобто вони ще можуть рости до 40 років, пауерліфтери можуть розвиватися і показувати з кожним роком все вищий і вищий результат.